Пароводяний котел на 500 літрів від AquaGradus – ваш ключ до професійного виробництва. Виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі IC304, цей котел створений для тривалої та надійної роботи з густими фруктовими і зерновими брагами. Його універсальність дозволяє використовувати його як окремо, так і в поєднанні з фільтр-чаном або колоною для дистиляції. Ідеальний вибір для мікропивоварень та виробників ефірних олій. Пароводяна сорочка забезпечує гнучкість. Працюйте в водяному або паровому режимі. Відмінний вибір для варіння пива, де точність температури критична. Потужна мішалка легко справляється з будь-яким затором, забезпечуючи рівномірне перемішування без комків. Котел підтримує до 4 електротенів для швидкого нагріву пароводяної сорочки та 2 додаткових тена для прямого нагріву. Оптимізуйте процес під ваші потреби. Контроль за температурою та перемішуванням реалізується через інтуїтивну зрозумілу шафу управління, що гарантує зручність і безпеку. Обираючи AquaGradus, ви отримуєте надійне виробництво і якісні матеріали, гнучку інтеграцію в будь-яку технологічну лінію, стабільну роботу в режимі під ключ та офіційну гарантію. AquaGradus – коли якість вирішує все.